Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Хто спостерігає за вами, думайте тільки про себе, сонечки. І так, ох, за вами спостерігає той, хто хоче з вами продовжити відносини. Трійка жезлів, причому людина бачить енергію в цьому продовженні. Так, і також за вами спостерігає той, хто ніяк ще поки не визначився, бо двійка пентаклів, або він не визначився, яким чином будувати з вами ці відносини, або не зробив вибір в ваш бік. Ой, бачите, як сирена навіть гучно грає. Зараз у вас ситуація з ним по повішеному нікуди не рухається. Але ви його кохана жінка.